Доброго здоров'я, друзі! З вами канал Моє Поділля. Всім миру, здоров'я і душевного спокою.
Увага! Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Кожної п'ятниці місяця біля меморіальної стели воїнам загиблим за волю України у парку імені Тараса Шевченка відбувається поминальний молебень. У такі дні не лише вшановується пам'ять усіх загиблих героїв, а поіменно згадуються уродженці Тернополя, які віддали своє життя за свободу, незалежність і майбутнє України. Саме цього місяця, сьогодні, у дев'ятій годині ранку, знову зібрались рідні та близькі полеглих героїв, військовослужбовці, представники влади та громадськості, працівники апарату Тернопільської обласної ради і її комунальних підприємств, Тернопільської обласної військової адміністрації та її структурних підрозділів, Тернопільської міської ради, небайдужі тернополяни та гості нашого міста на панахиду світло молитви в темряві війни. Пам'ять загиблих воїнів та мирних жителів, які стали жертвами війни, вшанували хвилиною мовчання. Священнослужителі відправили поминальний молебень за спокій душ усіх загиблих. У скорботній тиші прозвучали імена героїв, які полягли у січні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Кожне з них як нагадування про ціну нашої свободи. Присутні поклали квіти до стели воїнам, загиблим за волю України, і запалили лампадки на знак невзгасної пам'яті, шани й глибокої вдячності тим, хто став на захист України і віддав за неї життя. Пам'ять про загиблих героїв житиме у серцях, у молитвах і щоденній боротьбі за Україну, про яку вони мріяли. Слава героям! Слава Україні!
Коли Дух Господній наповняє мене.